Привіт, привіт, любі дорогі Терези! Це підказки від ангелів на липень 2024 року. Енергетичний аналіз трьох сфер вашого життя. Стосунки, фінанси, робота. І так в стосунках розберемо моральний стан вашого партнера, про що думає, який енергетичний стан зараз у вашій парі. І також подивимося для тих, хто в пошуку ідеального партнера, які можливі варіанти. І так в роботі також подивимося, проаналізуємо, чого очікувати, чого остерігатися у фінансах, в робочій сфері. І також в кінці витягнемо карту енергетичний посил, енергія самого місяця липня. В чому вам пощастить, в чому вам буде фортуна буде посміхатися в липні місяці. І так, я хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, хай щедрість ваша вертається вам сторицею. А я благословляю вас, дякую і почнемо. Перша сфера вашого життя – стосунки. Чого очікувати? Гармонія, любов. Чудова, це найкраща карта про кохання, про стосунки у вашій парі. Зараз буде гармонія, любов, така дружба, що допоможе зміцнити ваші відносини, який такий буде енергетичний посил, щоб от така була гармонія. Що допоможе, які енергії треба витравити, щоб отаке стала така повна гармонія. Ну, тут іде така енергія фінансів. Баланс фінансів буде допомагати, або, можна сказати, фінансова така стабільність буде допомагати зміцнити ваші стосунки, вашу пару. Тут також і про цінності, це як фінансова карта, але це більше про цінності, про енергетичні цінності людей. Двоє людей – це не обов'язково фінансова така сторона, яка дійсно дуже важлива, щоб була така, щоб люди дивилися в один бік і планували свій фінансовий стан, це така складова стосунків, але також це про цінності. Двоє людей, якщо дивляться в один бік, мають спільні цінності, щось разом роблять, і тоді стає така міцніша, зміцнюється якраз отакі, подаєте один одному руки, і зміцнюється ваша сім'я, ваші стосунки, ваші відносини. Це про цінності, це те, що цінне для вас і цінне для вашого партнера, спільні цінності. І тут важливо щось робити разом, проводити час разом, придумати собі якусь таку невеличку Роботу, хобі, чи прогулянки просто разом після вечері, чи по вихідних, кудись разом ходити, на прогулянки, ходити разом пити каву. Якийсь невеличкий час проведення разом, щоб вам було двом приємно. Це дуже зміцнить ваші стосунки. І так, чого остерігатися? Остерігатися таких думок і страхів, остерігатися навіювання страху. А бережіть себе від того, щоб навіювати багато страху. І тут також, звичайно, якихось, знаєте, зайвих розмов за вашою парою остерігатися. Це не остерігатися, а просто розуміти, що це не про вас. Працюйте над своїми відносинами, даріть один одному, важливо не звертати увагу на недоліки. Звертайте увагу не недоліки у вашій парі, а знайдіть щось хороше. Вчепіться хоч за щось одно хороше <laughs> і розвивайте це хороше. Щось таке, що треба почати як спочатку. А для цього, тому що це така карта початку якогось такого, і це, власне, це і є, що коли ви дивитеся в силу вашої пари, не дивитеся в недоліки, а навіть якщо є щось одне, яке вас зближує, що вас так, ви разом про це завжди можете говорити, завжди вас це так поєднує, скажімо правильно. Дивіться в цю вашу силу. Так. І тепер подивимося для людей, які в пошуку стосунків, які варіанти, які можливості є у липні у вас в стосунках. Якась карта швидкості, ви кудись поїдете, полетите, а щось ви будете робити. Інформація, можливо, дуже швидко прилетить, тому що це така найбільша карта найбільшої швидкості в вісімка жезлів, це найбільша така швидкісна карта. Щось, події будуть дуже швидко розвиватися. І тут ми про любов, події будуть розвиватися, це вас запросять кудись на побачення, буде переписка, буде багато, і буде розчарувань, багато, можливо, якоїсь переписки, тому що тут карта, що це щось не одне, а буде кілька. І, можливо, буде якесь таке навіть розчарування, що вам буде забагато інформації, і треба буде обробляти. П'ятірка мечів – це про те, що людина, ну, забагато є інформації, багато вибору, треба робити вибір, і людина просто цим може не справлятися. Всі щось говорять, всі щось. І тут дуже просте вирішення. Слухайте свою інтуїцію, не слухайте. Тут ворони каркають, на вухо шепочуть, можуть вам багато хтось що радити. У вас буде вибір партнера, іти, не йти, переписувати, не переписувати. Це може бути і онлайн-переписка, і вам будуть багато радити, кого вибирати, кого не вибирати. Але сама головна підказка, що тут Якби всі щось розказують, всі вам щось шепочуть, але слухайте себе, тому що це карта інтуїції. Слухайте своє серце. Не звертайте увагу, хто вам що говорить, тому що вибір партнера, йти вам, не йти, тільки ваш вибір. Ніхто вам не може нічого розказати. Треба, звичайно, самим приймати рішення, думати і приймати рішення і слухати себе. Так, ну тут іще може бути таке, що вам захочеться звернутися, але тоді треба звертатися до фахівця, тому що ця карта і тарологів, і психологів <laughs> також. Така карта людей-фахівців. Ви можете звертатися до якогось фахівця. Так як ми про такі стосунки, про любовні відносини, про любов, тут треба йти до фахівців, які на цьому знаються, можуть підказати, які енергії панують. І так, зараз розглянемо робочу вашу сферу. На роботі, які панують сфери, які панують енергії, який моральний стан в робочому колективі, в яких енергіях зараз керівництво перебуває. Так, давайте дивитися. Зараз на роботі, в колективі така панує, знаєте, і домашня обстановка, і якесь таке затишшя перед бурею. Тому що тут трошечки не видно, трошки туманно, якась інформація поступає, але ще ніхто не знає, чим це все закінчиться. Карта місяця, трошки страшно, трошки таємничо, ще нічого не зрозуміло. Така таємниця, ніхто не знає, щось, можливо, ну, тут може щось змінюватися, тут і закони, і якісь нововведення, ще ніхто не може нічого пояснити. Йдуть якісь великі зміни, таємниця скоро відкриється. Так, подивимося далі, що ж це таке. Але тут іде якесь починання. Тобто тут може йти мова про те, що, можливо, тут буде якийсь переїзд з офісу в офіс, чи втілення якогось нового проекту в життя, в бізнес-справу. Також це щось таке, що починається спочатку, але це дуже-дуже хороше, яке принесе з часом свої хороші плоди. Це хороша ідея. Таємниця відкриється, буде якась така, якесь нововведення буде. Ну, і може бути переїзд з приміщення в приміщення, змінювання офісу, або навпаки розпустять своїх працівників і скажуть, працюємо онлайн, не ходимо на офіс. І так, тут буде конкурентна боротьба, звичайно. Конкурентна боротьба, і тут треба буде відстоювати і показувати свою майстерність, відстоювати себе. Уже ті нововведення, вони будуть призводити до того, що треба буде вчитися, треба буде, такі будуть змагання.
І треба бути <laughs> до цього готовим. Давайте дивитися, люди, які в пошуку роботи, яка перспектива в липні знайти роботу. Дивимося, що карти скажуть. Перша карта поки що тишина. Тишина в підвішеному стані, все спокійно, ви щось робите, але поки що не видно, щоби була робота. Що не кличуть, ви подаєте резюме, вас не кличуть, але цей період закінчиться. Дивіться, яка красива карта. Однозначно, що тут людина в підвішеному стані, тобто тишина, і тут доля дасть вам шанс. Буде шанс, дорогенькі Терези, хто в пошуку роботи, оцей от період застою, він закінчиться. Доля приготувала вам шанс. Вас запросять, вас виберуть, буде шанс. Головне його не прогавити. Не зупиняйтеся, хто шукає роботу, шукайте далі. Не думайте, я вже все передивилася, нічого там немає, чи я все передивився, тому що розклади для чоловіків і для жінок. Так, фінансова сторона. Чого очікувати у фінансах? Яка буде у вас фінансова ситуація? Хороша фінансова ситуація, гроші до вас прийдуть. І то така щедра фінансова ситуація, тому що тут імператриця, і вона, як ми бачимо, вагітна, вона вже має в собі якийсь плід. Щось, що ви робили, принесе вам плоди вже дуже-дуже скоро, думаю, у липні, тому що це розклад на липень, мають прийти плоди вашої праці. Тому що тут дуже прекрасна карта, імператриця, це навіть про таку розкіш, про гроші, і то невеличкі, і такі у вас будуть гроші. <laughs> Так, а чого остерігатися? Чого остерігатися в фінансовому плані? Ну, тут багато ідей і ризики. Остерігатися в липні ризикувати, тому що це карта ризику, людина йде по тоненькій ниточці, ризикує, зазвичай за ризиком стоять такі бонуси, але тут ризикувати треба з розумом. Тут багато ідей, багато ризиків і знання. Якщо у вас ще ви ризикуєте, ви маєте таку ідею, я ризикну, то перевірте свої знання. Можливо, треба буде ще якоїсь інформації дочитатися, ще щось доробити, ще щось довчити, чи ще порадитися із фахівцями, які вам допоможуть, які вас чогось навчать. Ризикувати, але перевірити свої знання, свої навички, чи в колективі, якщо ви роздаєте, якщо ви керівник і ви щось нове ризикуєте, вносите щось нове в ваш бізнес, треба, значить, підучити спочатку, щоб отримати якийсь такий результат, треба перевірити своїх фахівців на знання, наскільки вони готові, підучити їх. І так, тепер ще у нас карта загальна енергія місяця. В чому вам пощастить? Так, давайте, в чому пощастить вам? Карта номер 1, карта такого Magic, це про людину, яка може все, творець, одним словом. Це дуже класна карта. Вам пощастить в усіх сферах життя, тому що тут творець свого життя. Ви як творець свого життя. Це у ваших руках. Ваша доля, ваше життя в руках. Ви можете все. Людина має думки і вміє, і знає, як їх реалізувати, як їх матеріалізувати. Така якби практична магія, коли ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що ви робите, рухаєтеся в цьому напрямку, і Всесвіт вам допомагає. Це також про допомогу вищих сил. Коли ви знаєте, в першу чергу треба знати, чого ви хочете, куди ви йдете, іти туди, робити все, і вищі сили вам будуть дуже допомагати. Терези, ви під наглядом вищих сил, пам'ятайте, вищі сили вам допомагають, а ангели з вами завжди. А я з вами прощаюсь до нових зустрічей. Бажаю вам всього найкращого. Люблю вас, обнімаю.